Тернопільські свободівці знову не розминулися з правоохоронцями. Вранці 15 травня мітинг під стінами обласного управління міліції цього всеукраїнського об'єднання закінчився сутичкою.
Випустіть людину! Відійдіть назад, Беркут! Що ви робите?
Хлопці,
Вам мало 9 травня!
Кудою пройти, скажіть? Кудою пройти?
Ми виходимо, ми сказали, що ми завершили, ми виходимо. Що це за арешт людей? Що це за арешт людей?
Кудою вийти?
Скажіть, хай розімкнуть
Довкола кільця, Беркуту і міліції.
Усе почалося з того, що свободівці через арешти своїх побратимів після сутичок 9 травня подали заявку на пікетування міського суду, обласної міліції та прокуратури. Вранці 15 травня рішенням Тернопільського окружного суду заборонили проведення цих заходів, кажуть у міліції.
Окремі члени пікетувальників провели захід, виступали. Коли поступило рішення суду, я звернувся до пікетувальників, оголосив, що захід призупинено.
До цього моменту і справді все було так. А далі учасники заходу, співаючи гімн, хотіли від будинку міліції піти, але правоохоронці взяли їх у кільце. Чому це відбулося? У кожної сторони своя правда.
Десь депутатів обласної ради намагався накинутися на працівника міліції.
Ви обманюєте зараз, пане Облещук.
А чого?
Тому що депутат обласної ради не кидався на правоохоронця.
Чому ми? Тому що після мого звернення я звернувся до присутніх, до пікетувальників, звернувся, що після того, як я виступив, будь-який захід заборонено біля поста.
Ми пробували вийти, а ви оточили в кільце. І в той момент вийшли додаткові працівники міліції з входу і зробили кільце. Більше того, підтягнувся Беркут, зробили кільце.
Але до того моменту ніхто...
І ті люди, які були тут, вони опинилися в кільці, вийти неможливо було.
Так, але до того моменту, вибачте, я знаю.
Ви мене прекрасно знаєте.
Але до того моменту ніхто не виходив, спокійно йшов захід, виступаючі були, ми не звертали це увагу.
Коли виходили, чому зробили кільце свободівці?
Ми зробили кільце, перед тим зробили кільце.
Ні, ви не зробили перед тим кільце.
Тому що, які зараз питання є? Всіх ви нікого не затримали, нікого не складали протоколи, ніколи це.
Журналістам Василь Облещук пояснив, кільце зробили тому, що отримали інформацію про заявку на проведення на цьому ж місці зустрічі депутатів обласної ради з громадськістю.
Мав ще бути один захід. Хоча окружним судом чітко пише, будь-яких заходів біля будівлі обласного управління міліції, біля прокуратури, все, більше нічого не.
Депутат обласної ради, який не зміг розминутися з правоохоронцями, це Олег Любінський. Чоловік після сутички з міліціянтами планує звернутися до лікаря. Каже, болить ліве плече.
Ні, я просто виходив, всі направилися на вихід на дорогу, я поспішав і мене перешкоджали. Я представився, хто є такий. Я сказав, що я депутат Тернопільської обласної ради. І прізвище все. Вони на це не зреагували. Я давай напирати. Я хотів побачити, що вони трималися за руки, так ніби пронирнути між ними і піти далі. Вони ні, вони мене почали тиснути, почали ловити, начальник ОМОНу, там всі бачу, полковники підбігали. Ну, мені приємно за честь, що мене вже почали полковники, ну, скручувати мені руки. Значить. <laughs> Ні, це жарт, звичайно.
Учасників акції правоохоронці таки пропустили.
Навроцький.
Свободівці! Слава Україні!
Слава нації!